Так, і давайте ми повернемо трансляцію. Скажіть, будь ласка, онлайн, чи видно слайди? Бачите слайди? У.
Добрий день, видно, все добре видно.
Чудово, дякую. Будь ласка.
Так, вітаю всіх. Моя сьогоднішня тема – це біоплівки Staphylococcus aureus, їх властивості, регуляція та роль у захворюваннях людини.
Де вашого включити? Скоро прийде Анна Юріївна, зараз. Перелистуєте, ні?
Ні.
А ну давайте ще раз спочатку робити. О!
О. Так, вступ. Що таке Staphylococcus aureus? Ми цей патоген вже вивчали. Це грам-позитивна патогенна бактерія та основна причина різних інфекцій, захворювань у людей і у тварин. Staphylococcus aureus секретує екстрацелюлярну полімерну речовину, скорочення це ЕПР, відому як біоплівка, яка допомагає мікробу чинити опір і мінімізувати ефект антибактеріальних препаратів. Будова біоплівки Staphylococcus aureus, як і будь-яка інша бактеріальна біоплівка, вона має також два основні компоненти. Перше – це вода, яка складає 97%, і органічна речовина. До складу органічної речовини якраз входить екстрацелюлярна полімерна речовина і мікроколонії. Розглянемо більш детально екстрацелюлярну полімерну речовину. Вона становить приблизно 50-90% загальної органічної речовини біоплівки і є комплексом різних полімерних субстанцій, таких як екстрацелюлярна ДНК, білки та полісахариди. Решта частина – це 10-25%, це мікроколонії. Екстраполімерна речовина біоплівки також містить заряджені групи, як негативно, так і позитивно заряджені, і гідрофобні групи. Негативно заряджені групи, вони включають карбоксильні групи, фосфати, сульфати, глутамінову кислоту, а позитивно заряджені групи вони включають аміноцукри. Незважаючи на наявність як позитивно, так і негативно заряджених видів, механічний заряд все ж таки на поверхні ЕПР буде негативний. Для того, щоб позитивні молекули могли легше приєднуватися. У біоплівці Staphylococcus aureus також основним компонентом ЕПР являється полісахарид міжклітинного адгезину. Цей полісахаридний компонент отримав таку назву, тому що він має функцію, і основна його функція – це міжклітинна адгезія бактеріальних клітин.
Так. Далі це формування біоплівки, як воно взагалі виникає. Ви бачите чотири основні етапи і два додаткових, я про них розкажу. На першому етапі формування біоплівки планктонні клітини Staphylococcus aureus прикріплюються до біотичної або абіотичної поверхні і використовують при цьому різноманітні фактори злипання або механізми. Це можуть бути адгезини, зміни гідрофобності поверхні, на яку вони прикріплюються, або через поверхневі білки. Було встановлено, що поверхня клітин Staphylococcus aureus прикріплюється до гідрофобних поверхень за допомогою слабкого зв'язку. Тоді як прикріплення до гідрофільних поверхень відбувається за участю іншої зв'язі, вона більш така цупка і тремка. Після приєднання клітин поступово вони агрегуються і починають виробляти екстрацелюлярну ДНК, таким чином утворюють мікроколонії. З поділом клітин поступово утворюється зріла біоплівка, і під час проліферації та зрілості біоплівки клітини утримуються разом завдяки адгезивним факторам. І на останньому етапі, коли біоплівка вже повністю дозріла, то бактеріальні клітини, які в ній знаходяться, вивільняють певні хімічні речовини. Це Д-амінокислоти або ферменти. Вони розщеплюють ЕПР для того, щоб зруйнувати вже оболонку, яку вони створили, і утворилася дисперсія біоплівки. Ці планктонні клітини вивільняються надалі, щоб повторити процес утворення біоплівки, або для того, щоб колонізувати те ж саме місце. Нещодавно було запропоновано більш уточнену модель розвитку біоплівки. Ця модель розширює наші традиційні уявлення тим, що внесли дві фази – це фаза множення та фаза евакуації. Вони відбуваються після початкового прикріплення та перед фазою зрілості. Під час фази множення клітини починають рости і ділитися. При цьому вони вбудовуються у матрицю, яка складається з ЄДНК. І фаза евакуації, вона потім запускається внаслідок експресії та секреції основної нуклеази, яка буде призводити до деградації ЄДНК, яка міститься в матриці. Клітини, які будуть залишатися у біоплівці, потім піддаються швидкому росту. Це буде вести до формування характерної такої вежоподібної структури у біоплівці. І якраз стосовно клітин, їх фенотипові характеристики. Клітини Staphylococcus aureus, які перебувають у біоплівках, мають різні показники.
Різні показники, які характерні саме їм, якщо ми будемо їх зрівнювати з клітинами у планктонній формі. Клітини Staphylococcus aureus є більш стійкими до антибіотиків та демонструють відмінності у розмірах, у темпах росту, у експресії генів та у продукції білків. От, наприклад, вони можуть бути у різних метаболічних станах, це можуть бути або ріст, або вони будуть у стадії спокою, або зовсім мертвими. І клітини, які перебувають у стані спокою, вони повільно метаболізуються і сприяють антимікробній резистентності. Клітини Staphylococcus aureus, які знаходяться у біоплівці, ростуть з різними швидкостями. Деякі ростуть швидше порівняно з іншими, навіть тими, які знаходяться за межами біоплівки. Але все ж таки найчастіше їх розмір у клітин у біоплівці буде менше, ніж ті, які зовні знаходяться. Але, в принципі, після останнього етапу, коли клітини вивільняються, вони теж приймають свій нормальний розмір. Клітини також нам зобразять змінену експресію генів, тобто спостерігалося при дослідах як збільшення, так і зменшення експресії генів у клітини, які перебувають саме всередині біоплівки. Так, наступне. Це зараз ми якраз поговоримо про експресію генів під час формування Staphylococcus aureus. Як і багато інших мікробних функцій, формування біоплівки також кодується генами. У Staphylococcus aureus формування біоплівки кодується 12 основними генами. Це гени білків, які зв'язуються з фібриногеном. Вони полегшують і кодують визнання білків, які зв'язуються з поверхнею фібриногену. Також білки, які зв'язуються з фібронектином. Вони діють як інвазіни, які допомагають проникати в клітини господаря. Гени міжклітинної адгезії, вони кодують процес адгезії. Генами фактори злипання, вони кодують білки, які закріплені в клітинній стінці, білком, який зв'язується з еластином, з ламініном, а також геном, який зв'язується з колагеном. Дисперсія біоплівки регулюється чотирма генами системи регуляторних генів AGS. Детальніше про цю систему ми поговоримо у наступних слайдах, тому що вона дуже важлива і цікава. Стосовно патогенезу Staphylococcus aureus, звісно, він є патогенез можливий у разі наявності вірулентних факторів. У Staphylococcus aureus цими факторами виступають токсини, імуномодулятори та екзоензими. Всі вони також регулюються генами. І от, наприклад, токсин TSST1, Він, коли кодується з геном TSH, він викликає токсичний шок. Також і ексфолітативний токсин, він викликає синдром опеченої шкіри при кодуванні своїми відповідними генами, і аналогічно гемолізин і лейкотоксин. Екзоензими, такі як ліпази, протеази, нуклеази, вони, звісно, теж кодуються генами, які асоційовані з системою AGR, і спричиняють найчастіше руйнування тканин та метастатичні інфекції. Імуномодулятори, такі як лейкоцидин та фенолрозчинні модуліни, відповідають за інвазивні шкірні інфекції, абсцеси або навіть пневмонію. Так, регуляторна мережа формування біоплівки стафілококів. Формування біоплівки є соціальною такою груповою поведінкою, і кожен етап від початкового прикріплення до поверхні, до дисперсії зрілої біоплівки суворо регулюється. Одним із основних і головних регуляторів є система квазисигналізації. У Staphylococcus aureus вона якраз відповідає за перехід від формування біоплівки до її розпаду, тобто на всьому етапі протікання процесу утворення біоплівки. Окрім системи квазисигналізації, на регуляцію формування біоплівки впливають також численні фактори навколишнього середовища. Це як pH навколишнього середовища, доступність поживних речовин або потік рідини. Під час процесу розвитку біоплівки важливу роль відіграють кілька регуляторних систем. Деякі з них пов'язані якраз з системою квазисигналізації, і ця мережа дозволяє Staphylococcus aureus точно налаштувати свою відповідь на зміні умови навколишнього середовища. Тобто вона відіграє саме адаптаційну функцію. На рисунку 2 показано спрощений огляд системи квазисигналізації і зображені основні регуляторні системи або регулятори, їх вплив на молекулярні детермінанти формування біоплівки. Чорні стрілки будуть вказувати на стимуляцію, а червоні стрілки вони вказують на репресію. На цих табличках ви можете побачити найголовніші регулятори, їх функції і який саме вплив вони роблять для біоплівки, як вони її розвивають. Я не буду кожну описувати, ви можете от переглянути. І дивлячись на цю табличку, ми можемо зробити все ж таки висновок, що регуляторні системи, вони коли стимулюють вироблення адгезинів, нуклеаз, полісахаридів міжклітинної адгезії і при цьому репресуючи протеази, відіграють важливу роль у розвитку біоплівки від періоду початкового прикріплення до дисперсії.
Ці системи потрібні, дуже важливі для розуміння у подальшому патогенезу захворювання, а також для того, щоб розробляти нові терапевтичні стратегії. І ми переходимо більш до клінічної частини. Це хвороби, які пов'язані з біоплівкою Staphylococcus aureus. Staphylococcus aureus – це дуже клінічно значущий патоген через свою стійкість до антибіотиків. А також інфекції, які будуть пов'язані зі Staphylococcus aureus, мають дуже грубий показник смертності. Це приблизно 25%, що є досить великим відсотком. Також при госпіталізації це призводить до приблизно подвоєння сроку перебування у госпіталі людини, а також до подвоєння смертності. Біоплівки, які один раз були встановлені вже у організм, виявляються дуже стійкими до антимікробного лікування та відповіді господаря. Зараз я наведу неповний список хвороб, які спричинені Staphylococcus aureus і у яких точно була зафіксована біоплівка. Перше – це остеомієліт. Причиною цього захворювання частіше всього є Staphylococcus aureus. Бактерії можуть потрапити в організм через гематогенний шлях або пряме введення під час хірургічного втручання. Поки Staphylococcus aureus перебуває у крові, він перебуває у планктонній формі, тобто клітини вільно плавають, і він підвищує при цьому продукцію адгезинів для багатьох молекул матриці господаря. Після того, як Staphylococcus aureus потрапляє в кістку, то він прикріплюється вже до локалізованих ділянок травми та ділиться бінарним поділом, розмножується і формує ранню біоплівку. На мікрофотографії номер 4 зображено якраз коки, які прилипли до кісткового секвестру, і видно зруйнований матеріал глікокаліксу. Коли популяція розширюється, досягається поріг AEP і активується система фазосигналізації. Це призводить до продукції токсину. Звісно, організм намагається якось боротися з цією інфекцією, зазвичай починає активувати нейтрофіли, і коли нейтрофіли починають боротися якимось чином з патогеном і атакувати цю ранню біоплівку неспецифічними способами, вони стикаються з арсеналом стафілококових токсинів та фактором уникнення імунної відповіді, що просто призводить до лізису або до фагоциту клітин.
Так, наступне – це інфекції, які пов'язані з медичними пристроями, що залишаються в організмі. Щорічно мільйони пристроїв, які залишаються в організмі, спричинюють інфекцію. Під словом пристрої я розумію імпланти. Найчастіше імплантами виступають саме ортопедичні, це зовнішні фіксатори, пластини, протезування суглобів, наприклад. І під час інфекції імплант покривається білками екстрацелюлярної матриці, що походять від господаря. І це забезпечує багатий поверхневий простір для прикріплення бактерій. Незалежно від того, чи відбулася інфекція під час операції самої, чи вона потім з'явилася. Для усунення цієї інфекції потрібно буде повністю ізолювати і прибрати цей пристрій з організму людини. На малюнку 5 мікрофотографія імпланта отримана лише через 5 днів після того, як встановили цей імплант в організм. І тут видно дуже велику кількість коків, які частково закриті зневодненим матеріалом. Наступні хвороби – це пародонтит і періімплантит. Пародонтит – це таке захворювання, яке виглядає як запалення або інфекція зв'язок та кісток, які підтримують зуби. А періімплантит – це руйнування і запалення м'яких і твердих тканин, які оточують стоматологічний імплант. Формування біоплівки Staphylococcus aureus в ротовій порожнині може слугувати таким прочним резервуаром для оральних інфекцій. І у пародонтальній кишені становить Staphylococcus aureus становить приблизно 13,4%, а у ротовій порожнині взагалом 15,8%. Хронічна інфекція рани. Біоплівки Staphylococcus aureus були пов'язані з випадками хронічних інфекцій рани, такими як виразки діабетичної стопи або виразки венозної стазі. Насправді Staphylococcus aureus є найбільш поширеною ізольованою бактерією в таких інфекціях рани. А дослідження, які включали пацієнтів з хронічними венозними якимись захворюваннями ноги, виявили позитивні культури у 93% випадках. Наступне захворювання – це хронічний риносинусит. Це хронічний запальний процес слизової оболонки носа або придаткових пазух, який може супроводжуватися навіть розвитком доброякісної пухлини. Staphylococcus aureus виявляється у 50% випадків хронічного риносинуситу, і, що цікаво, він асоціюється з більш важкими хірургічними інфекціями та несприятливістю у еволюції після операційного процесу.
Наступне – це ендокардит, це інфекція серцевого клапану. І Staphylococcus aureus має досить високий рівень захворюваності та смертності. Найчастіше інфікується саме лівий клапан, і хоча смертність у пацієнтів, які менше 50 років, досить невелика, вже після 50 років цей показник зростає на 50%. І лікування зазвичай буде полягати у тому, щоб просто моніторити процеси інфекції та у антимікробній терапії, оскільки біоплівки часто сипаються і мають обмежений розпір через те, що постійно на цю біоплівку будуть діяти зсувні сили. Наступне – це очні інфекції. Вони пов'язані з біоплівками і включають кон'юнктивіт, кератит та ендофтальміт. Стафілококи, зокрема Staphylococcus aureus, мають найвищий рівень ізоляції пацієнтів з кон'юнктивітом. Крім того, Staphylococcus aureus є другою за частотою причиною після операційного ендофтальміту. І формування біоплівки може відігравати значну роль у таких інфекціях. І переходимо до висновків. Висновки і перспективи майбутнього, тому що перспективи дійсно є. Мікроорганізми, які включають Staphylococcus aureus, мають вражаючу здатність укривати себе завдяки своїм біоплівкам для того, щоб просто брати і викликати інфекцію у людини або тварини. І основна мета цього огляду полягала якраз в розумінні, в обговоренні процесів генетичних або морфологічних, як утворюється біоплівка і клінічні наслідки цієї біоплівки. І незважаючи на те, що досить добре вивчена архітектура, склад та динаміка формування біоплівок, мало що відомо саме про механізми дії антибіоплівкових агентів, які використовуються для інгібування або руйнування цих біоплівок. Також існує велика нестача інформації про вплив антибіоплівкових агентів та їх механізм дії на фізіологію клітин, які перебувають на різних рівнях цієї біоплівки. Найцікавішим питанням залишиться, чи мають ці антибіоплівкові агенти специфічні мішені, чи мають вони якісь додаткові механізми для інгібування та дисперсії біоплівок. Визначення точного механізму, якщо він визначиться, дозволить передбачити, чи розвиватимуть патогени, такі як Staphylococcus aureus, резистентність до цих нових агентів. Нові комбінації антибіоплівкових та антимікробних засобів мають потенціал стимулювати розвиток резистентності у мікроорганізмів. Так, джерела інформації, які я використовувала, вони всі досить нові, найстаріше джерело це 18-го року було, інше всі 20-го, 24-го. У мене все, дякую за увагу.